Hello everyone і welcome на каналі Легка англійська. Сьогодні, друзі, я розповім вам про те, як правильно вивчати англійську мову, на мою думку принаймні, і будь-яку іншу мову світу, тому що ці поради, які я зібрав, будуть працювати для будь-якої мови, яку б ви не обрали вчити. А вчити нові мови – це завжди дуже хороша ідея. Так от, поради і ідеї, які я, я вам розкажу, я збирав роками, коли я вивчав англійську мову сам і коли я її навчав як вчитель. Тому не переключайтесь, подивіться це відео до кінця, можливо, ви вивчите щось нове для себе і, можливо, ці поради спрацюють саме для вас. три, два, один, починаємо. І першою порадою буде consistency або постійність. Ви не можете досягти майже нічого в світі, не будучи регулярним і постійним. Я люблю аналогію з спортзалами. Ви не можете накачатися або втратити вагу, або набрати вагу, що б ви не хотіли в спортзалі, не будучи регулярним. Ви мусите ходити в спортзал два, три або більше разів в тиждень. Ви мусите бігати два або три рази в тиждень постійно. Якщо ви берете великі брейки або перерви українською, ви, можливо, досягнете якісь результати, але вони будуть менші, ніж в інших людей. Тому регулярність – це саме головне. Так само і в англійській. Якщо ви вчите англійську два, три або чотири рази в тиждень, навіть недовго, десять-двадцять хвилин, результати будуть набагато кращі, якщо ви це робите, скажімо, один раз в два тижні або один раз в місяць, але цілий день зранку до вечора ви вчите. Повірте мені, результат десяти хвилин в день буде більше, ніж результат двадцяти чотирьох годин, але один раз у два місяці. Тому постійність і регулярність – це головне у вивченні будь-якої мови. Рухаємось до поради номер два, і тут ми маємо immersion або занурення. І це говорить само за себе. Ви мусите зануритись в англійське середовище повністю або частково, наскільки вам дозволяє ситуація. І наскільки ви зануритесь в англійське середовище, настільки ви пришвидшите ваше вивчення. Цей пункт не є обов'язковим. Ви можете вивчити англійську без повного занурення і навіть без часткового занурення, але чим більше ви зануритесь, тим швидше ви вивчите англійську, тим швидше ви заговорите, тим швидше ви почнете розуміти native спікерів ем, або носіїв мови, і тим швидше ви будете мати вел- дуже великий прогрес в англійській мові. Тому я б дуже радив робити занурення. Але пам'ятайте про свій рівень англійської. Якщо ваш рівень високий, ви можете дивитись фільми англійською, слухати музику англійською, дивитись серіали і говорити до native спікерів. Якщо ваш рівень не дуже високий, то не робіть занадто важке занурення, тому що воно вам не допоможе. З низьким рівнем дивіться, можливо, мультфільми або фільми, які вже ви дивились українською, просто передивляйтесь англійською, ви знаєте, про що там розмовляють, ви пам'ятаєте, про що йдеться у фільмі, і тому ви можете вгадувати, про що люди говорять. Але не робіть це заважко для вас, тому що якщо ви не розумієте нічого, там не буде ніякого прогресу.
Тому пам'ятайте про свій рівень при зануренні. Рухаємось до наступної поради, і тут в нас розмови з native спікерами або носіями англійської мови. Хто вони такі? Це люди, які розмовляють англійською з народження, такі як американці, канадці або австралійці. І розмовляти з ними є дуже важливим пунктом вивчення англійської. Це головний пункт вивчення англійської, тому що наша головна мета – це могти розмовляти з цими людьми. Це поїхати до Британії і розмовляти з тими людьми. Правильно? Або вчитись, або працювати в тих країнах. Тому розмовляти з ними є дуже важливим. І я вам скажу, розмовляти з native спікером і не native спікером – це колосальна різниця. З не native спікером розмовляти в сто разів легше, ніж з носієм мови, тому що ви не відчуваєте того рівня стресу. Ця людина вчила англійську так само, як і ви. Ця людина може робити більше або менше помилок, ніж ви, але досі ви обоє вчили англійську одинаково. Це не є ваша рідна мова, і ви завжди можете сказати, я не знаю це слово, я не вивчив це слово, я зробив помилку, але інша людина зрозуміє вас, тому що вона вчила англійську так само, як і ви. Розмови ж з носіями англійської мови є набагато стресовішими, ніж з неносіями, тому що ви розумієте, що ці люди говорять англійською своєю, як своєю рідною, це їхня рідна мова, і вони будуть звертати увагу і чути вашу кожну помилку, кожну граматичну помилку, кожне неправильно вжите слово, кожне неправильно вимовлене слово. Але тут ви маєте зрозуміти мене правильно. Не хвилюйтесь через це абсолютно. Вони також роблять помилки кожного дня, і не одну, і не дві, а більше. І їм абсолютно все рівно на неносіїв англійської мови, на їхні помилки. Я живу в Австралії, тут купа людей, які розмовляють англійською мовою, як не рідною, як не своєю. Вони роблять мільйони помилок кожного дня, і ніхто ніколи їм не скаже і слова. Тому що це абсолютно нормально. Вони розуміють, що ви вивчили цю мову як не свою рідну. Вони це поважають, і поки вони вас розуміють, поки вони розуміють ваш головний посил, доти ви будете, доти вам буде нормально. Ніхто вам не скаже і слова. Якщо вони вас розуміють, навіть якщо ви робите помилки, але вони вас розуміють, жодних проблем тут немає. Робіть помилки, помилки роблять нас кращими. Порадою номер чотири є використання гаджетів і використання нових технологій. Ми живемо у двадцять першому столітті, і зараз у нас є все для того, щоб вивчити англійську, будучи в себе вдома і навіть не встаючи з свого крісла або ліжка, де б ви не любили вчити англійську. Так от, використовуйте ваші телефони, ноутбуки, планшети, що б ви не мали. Скачуйте додатки для цього, дивіться відео онлайн, дивіться відеоуроки, дивіться мої відео в кінці кінців. Є багато способів для вивчення англійської, використовуючи просто один телефон.
Є багато безплатних додатків і сайтів, є багато платних. Ви можете купити книги, аудіокниги, ви можете купити додатки до підручників онлайн, або просто скачувати їх онлайн безплатно. Так от, способів безлімітна кількість. Ви можете використовувати все, що є у вас під руками для вивчення англійської, не виходячи з дому. І це просто гріх не використовувати нові технології, нові додатки, нові гаджети для того, щоб, для того, що вам потрібно, для того, щоб вивчати нові мови і нові скіли для вас. Тому використовуйте ваші гаджети, використовуйте нові технології максимально, щоб вчити англійську без зайвих затрат. Ви не мусите платити за них, ви можете це робити безплатно, навіть без вчителів. Тому ви економите гроші на тому, що ви використовуєте нові технології і нові способи вивчення мови. Я сподіваюся, вам всім сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, будь ласка, лишіть коментарі під відео, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, і які наступні відео ви б хотіли бачити на моєму каналі. Я прислухаюсь до кожного комента. Також для людей, які вивчають англійську вже довгий час і мають хороший рівень, я маю інший канал повністю англійською. Я залишу посилання на нього тут або тут. Переходьте і вивчайте англійську англійською, вибачте за тавтологію. Так от, дякую за перегляд, не забудьте лайк і побачимось в наступному відео. Goodbye!